Всім добрий день. Найлегкіший велосипед карбоновий, такий куратик, німецький бренд, дев'ять з половиною кіло. На фулі повному. Можете подивитись. Вилка Fox, яка колись коштувала під тисячу доларів. Тут регулятори різні в неї. Відскоки. Тут качається сюди повітря, вона повітряна. Дивіться, карбоновий руль, карбоновий винос. Гідравлічні тормоза шимановські на шрамі. Shimano X T R монетки. Shimano X T R монетки. Це капець. Шкіряне сидіння. Італія. Дуже добротне. Ззаді X T R перекидки. Такі запчастини, як X T R, розраховані на шістдесят тисяч кілометрів. Щоб ви розуміли, то з карбона. Все облегчене повністю. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на три, двадцять сім передач. Втулочки Mavic на промпідшипниках. Можна сказати, що тут таке є, як в машині. Шатун X T R. Такий новий коштує, ну, в районі, навіть не знаю, під десять тисяч, може і більше. Розбірний, можна замінити любу зірочку, яка знесеться. Передня X T перекидка, яка розрахована на п'ятдесят тисяч кілометрів. Шпіци, подивіться, які шпіци. Як напильники, такі плоскі. Все усилене. Обвода, все повністю. Рама дуже в гарному стані, подивіться, без царапинок, без нічого. Дуже в гарному стані. Зараз ще вам покажу цю сторону. Дивіться. Що за лялечка? Що за лялька німецька? Забув вам ще сказати. Підсидільний карбоновий. Даже це кріплення, і то карбонове від сідла. Таке сідло треба дати п'ять, шість, сім тисяч гривень, тільки за сідло. Коротше, на повному фулі апарат. Комусь буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або пишіть, або заходьте в TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Ціна його дуже добра, повірте, дуже добра його ціна. Він десь в районі, в районі чотири рази дешевше ми його продаємо, як він був новий. Монеточки, бачите? X T R. Бомбес. Коратик. Гідравлічні тормоза. Вода Mavic.